Їм потрібні перемовини на їхніх умовах.
Ага.
От.
Новий надцікавий прогноз від таролога Людмили Хомутовської.
Так. Чому НАТО не втручається? Чи досі вони бояться так званого Путіна? Чи можуть вони в якийсь момент втрутитися?
Зараз НАТО максимально близьке до втручання, максимально.
Ого.
І тут іде, я навіть скажу таку фразу, що підготовка до втручання закінчилась.
І що відбувається в Криму зараз? Ми знаємо про вибухи у Севастополі, які настрої громадян.
Детальніше про настрої окупантів, Каховську ГЕС, Запорізьку АЕС, Крим, а також брудну бомбу.
Я вам даю, що це будуть щитані години, коли НАТО втрутиться, тому що...
Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами таролог Людмила Хомутовська. Вітаю вас в ефірі. І поговоримо ми сьогодні про 2 тижні без світла, а також, що думає Путін про Зеленського, бавовна у Криму і у чому зараз стратегія Російської Федерації. Є дві теми, які перед початком ефіру хочу вас запитати. Ви на YouTube-каналі моєму і Людмили Хомутовської. Обов'язково підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео, аби воно пішло в рекомендацію, більше людей побачило. Пані Людмило, хочу запитати вас про Хеллоуін, перш за все, тому що вчора якби весь світ святкував. Я вчора побачив дуже таку цікаву картинку. Весь світ, знаєте, святкує Хеллоуін, а в Україні свій Хеллоуін, там могили, Ізюм і так далі. Що ви думаєте про це святкування?
А що я думаю про святкування в Україні чи взагалі про Хеллоуін?
Взагалі про Хеллоуін.
Ну, це свято, яке святкується по всьому світу. І в нас теж воно було, хоча церква потім все це перекрутила. У нас були діди, і в нас не було такого святкування, як є в Європі і в інших країнах. В нас діти там гарбузи, пам'ятаєте, чистили, свічечки вставляли, і ми не розуміли навіть, що ми робимо, тому що було прикольно, тому що було багато гарбузів, і нам здавалося, що це неймовірно страшно. А так, якщо ми беремо, що це діди, то це поминальний день, день, коли між просторами не стає заслонки, і наші предки можуть приходити, нас підтримувати, можуть давати нам сили. Так що насправді тут нічого поганого я в цьому святі не бачу.
Угу. Вчора також у Сеулі в Кореї загинуло 154 людини в тисняві. Там було таке святкування, ну така жахлива подія. Чому це взагалі відбулося? Я би хотів запитати вас окремо. Просто 154 людини, це випадково взагалі, чи це якась спланована акція?
Ні, я не бачу тут спланованого. Це випадково, це було занадто багато людей. Тут немає ніякого, ні підстройки, нічого.
Мгм. Мгм.
Тут так сталося, іноді так стається.
Так. І ще, чи знаєте ви, в Мексиці є таке святкування, ну, наприклад, в них зовсім інші традиції мексиканців, це просто ваша думка. Те, що вони якби вшановують пам'ять померлим, так? Вони, ну, тобто вони радіють навіть, вони не роблять трагедії з цієї події. Що ви думаєте з приводу цього? От коли людина там помирає, і реакція мексиканців?
Дивіться, якщо у нас відходить людина, ми плачемо, а насправді душі людині, вона знаходиться в переході, і вона звільнюється, там є звільнення в цьому. Так що для нас земних це трагедія, для душі це звільнення. Так що тут двійні стандарти. Чому? Тому що ми сумуємо за людиною, яку забрали в нас, і ми не зможемо більше з нею спілкуватися, і ми не зможемо її більше бачити.
Мгм.
А якщо душа піднімається, то це дійсно свято, тому що вона від цього фізичного тіла звільнилася, вона стала легка. І я, як людина, яка була між світом і землею, я це відчувала, там немає для душі нічого поганого, тому що в тебе піднесення, ти не хочеш повертатися, тобі хочеться туди, тебе туди піднімає.
Мгм. Мгм.
І я навіть не можу зараз розказати, що це за відчуття, тому що це радість, якесь, от я не маю навіть слів, да? Легкість, радість і щастя, такого щастя, якого немає на землі, в цей час відчуває душа.
Мгм.
Так що тут теж погано нічого немає, але в нас є оце такі двійні стандарти.
Мгм. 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 Звичайно, це якщо природня смерть, так, ви кажете, це якщо відбувається природнім шляхом, наскільки я розумію. Добре, і подивимося перше запитання, а потім ще одне особисте, про відключення світла. Чи правда те, що Україна може бути без світла 2 тижні?
Ну, я думаю, що може, тому що стараються з цієї сторони доволі сильно. Навіть завтра у нас вже є повідомлення, що там, де я живу, у нас не буде цілий день, не знаю, як ніч, але цілий день не буде світла.
Мгм.
Так що Україна зараз повинна жити в подібних умовах.
Мгм. Так, а як ви, не знаю, якась є у вас альтернатива, не знаю, там ви запаслися свічками, генератори і так далі?
Є генератори, є й свічки, є й камін. Ми збираємося всією родиною в одну будівлю. У мене дуже велика родина, і вчора в нас ввечір не було світла, внуки, нам не було, я скажу так, знаєте, якось це довго, тому що там діти щось співали, танцювали, вони щось розказували, це пройшло доволі швидко.
Угу. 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 Так, ви казали, що у вас є троє дорослих дітей, а скільки внуків? Цікаво.
Четверо внуків, четверо внуків.
Ого! Який вік? Ну, наймолодша, найстарша.
Христинці 9 років, старша, Міланці нашій 2,5 роки, це найменша. Так що в нас такі
Клас. Є з ким проводити час на дозвіллі, скажімо так.
є.
Добре. Значить, ідемо до запитань. Перше запитання. От з приводу світла все-таки подивимося на картах, що буде зі світлом і що може убезпечити нас, може, що нам потрібно, українцям.
Ну, дивіться, світлом говорять, що приходять важкі часи, чи будуть відключення, так вони будуть, але нам обіцяють, що це не назавжди, це, знаєте, на якийсь час, і воно відлагодиться, наскільки можна відлагодити, його відлагодять.
Угу.
Зараз доволі тяжко, але і це теж ми переживаємо і з цим теж справимося.
Значить, чи захистить нас ППО і що Україні ще потрібно, можливо, від європейських країн і від світу, аби припинилися ці масові, так, обстріли?
Я не бачу, що в нас ППО нас захистить на 100%, тому що пробиває захист і пробивають, ракети долітають, ворог весь час міняє стратегію. А що потрібно від світу? А більше зброї потрібно, тому що тут навіть не питання в електриці і в чомусь іншому, а в тому, що Україні потрібно рухатись і потрібно ворога гнати, навіть не побоюсь цього слова, придушити там, де вони сидять, бо по-іншому в нас не буде якогось, знаєте, не перемир'я в нас не спрацює, не щось інше в нас не спрацює, вони будуть дожимати Україну рівно до того моменту, поки вони її не отримують назад.
Угу. Угу. Так, дякую. І ви заговорили про стратегію. Як часто ось ця стратегія в Російській Федерації міняється? І чи є там паніка?
Ну, стратегія міняється, вони знов там був якийсь консиліум, не знаю, як воно там називається. Зараз вони знов вирішили піти на ескалацію конфлікту, знову хочуть війни відкритої, жорстокої, і зараз вони за цим стоять. Що в нас буде далі?
Я не бачу, що там якось, знаєте, щось буде, якось зміниться, я не бачу. Там, може, просто хвиля чуть-чуть відкату на тиждень-другий заспокоїться, потім знову повернуться.
Угу.
Я не бачу, поки в нас такі, які, знаєте, тиші в Україні я не бачу.
Угу. Так. А оці масовані обстріли України, відключення світла – це така нова стратегія, чого вони хочуть цим добитися і так далі. Бо не можуть просунутися на фронті, <laughs> Зеленський не йде на перемовини з ними і все.
Їм потрібні перемовини на їхніх умовах.
Ага.
От перемовини на умовах, більше їм нічого не потрібно. І їм потрібна своя оця перемога.
Угу.
Я так розумію, що їхні умови, їхня перемога, і це Україна повинна на це піти, тому що вони так хочуть.
Угу.
Так що у нас тут вибір Зеленського теж, скажімо так, не дуже широкий.
Угу.
Він не може піти проти свого народу і не може він після стільки жертв піти на перемир'я.
Угу.
Так що в нас тут, знаєте, все закінчилось не почавшись.
Так. Угу. Багато військових експертів, і ви мені теж в ефірі одного разу розповідали, що стратегічна, якби, перелом у війні – це звільнення Херсона. Те, що запланували окупанти, оце підрив дамби Каховської, він може відбутися. І хочу зачитати зараз навіть в ефірі, є інформація від Буданова, наскільки це ну, якби буде погано для України і для них самих, якщо вони це зроблять. За нашою оцінкою, якщо таке рішення буде ухвалено, вони лише підірвуть дорогу, яка проходить через дамбу, щоб робити нею неможливим проїзд наших транспортних засобів, а також шлюзи дамби, що призведе лише до часткового руйнування об'єкту, зазначає Буданов. За його словами, навіть за таких обставин росіянам не вдасться зупинити контрнаступ ЗСУ, а підірвати ГЕС окупанти найімовірніше збираються тоді, коли ЗСУ вже візьмуть Херсон. Після відходу із західного берега вони можуть зробити це, щоб перешкодити нашому просуванню на східний берег. Але також він зазначав, що це припинить там водопостачання в Крим близько 10 років. І, ну, тобто, що будуть дуже величезні наслідки, власне, від цього не лише для України, але також там, ну, для них також, тому що це буде як катастрофа. Що скажуть карти про це?
Якщо буде підрив, він буде частковий, тому що далі того, що вони підірвуть геть Каховську ГЕС, я не бачу, тому що вони самі можуть загинути.
Угу.
І вони просто не вспіють втікти, вони добре це розуміють. Так що це, з однієї сторони, маніпуляція, хоча Україна теж робить якісь певні рухи своєї сторони. Вчора мені писали, що вже в Дніпрі десь там зливають воду.
Угу.
В нас вже йдуть, знаєте, На упередження Україна йде, щоб це було не настільки катастрофічно, як воно може бути, але я все-таки не бачу, що вони підуть до кінця. Так, вони можуть щось частково підірвати, але це не буде глобально.
Так. Ця брудна бомба, що теж зараз в ефірі часто інформація про неї з'являється, це теж якась маніпуляція?
Ні, знаєте, брудна бомба – це маніпуляція, і це взагалом воно якби відволікти увагу. Там є якась основна ідея, щось вони там хочуть зробити, а брудна бомба – це щоб перевести увагу, щоб всі були, що називається, при справі.
Угу. Угу.
Так що тут велике питання по брудній бомбі там ще більше, ніж по ГЕС, тому що там її не мало бути взагалі, а це ілюзія, на яку всі звернули увагу, всім дали роботу і всі при справі.
Угу. Мій дядько Олег перебуває зараз на Херсонщині, власне, на контрнаступу. Чи можемо ми взагалі говорити про цей контрнаступ, чи краще залишити в тиші? Ну, все, що відбувається в Херсонській області.
Ну, по Херсонській області нам говорять, що там є певні дії, вони не такі швидкі, як хотіли, там теж помінялася стратегія. Стратегія помінялася в тому, що якось всіх військових, хто там є, хочуть їм поперерізати відступ, щоб теж їх там залишити на місці.
Хто хоче?
Наше ЗСУ хочуть, вони щось там таке подібне зробити, щоб їх залишити на місці, так, щоб ми можемо слідкувати знову за мостами, можемо знову слідкувати за різним підвозом, він дуже скоро закінчиться.
Угу. <clears throat> Угу.
І тоді картинка поміняється якби сама собою, і тоді вже в нас звільниться Херсон.
Угу.
Тому що там ще трошечки інформацію прикривають, тому що говорять, що не потрібно все казати, там кардинально все змінилось.
Так. Угу. Так, розумію. Чи буде звільнення все-таки цього року, чи очікувати?
Я думаю, що буде звільнення цього року, хоча величезні жертви будуть, людські жертви. Тут нам не говорять, з чиєї сторони, але загалом за Херсоном йдуть величезні жертви.
Угу. Угу.
Але нам обіцяють повернення, обіцяють.
Угу. Угу. Так, а якщо робити людям в Херсоні, що скажете ви, там карти покажуть, краще виїжджати, якщо є можливість, от херсонцям саме, якщо хтось дивиться нас.
Ну, ми ж знаємо, що не всі можуть виїжджати, там же вони не дуже всім дають.
Угу. Так.
Хто може виїжджати, можуть виїжджати, але тут все рівно, знаєте, що маленькі міста біля Херсону, маленькі села, вони все-таки будуть легше звільнятися, ніж сам Херсон.
<clears throat>
Оце потрібно розуміти.
Угу.
Я не бачу, що всі переїдуть, що всі зберуться і поїдуть. Я навпаки скажу, що вони сидять і вони ніхто не хоче виїжджати.
Угу.
Так що із того, що ми можемо з вами порекомендувати, я думаю, що воно нікуди не піде, тому що люди чекають звільнення.
Так. Угу. Так. Чому НАТО не втручається? Чи досі вони бояться так званого Путіна? Чи можуть вони в якийсь момент втрутитися?
Зараз НАТО максимально близьке до втручання, максимально.
Ого.
І тут іде, я навіть скажу таку фразу, що підготовка до втручання закінчилась. По десятки пентаклів тут, знаєте, якби була підготовка, зараз йдуть останні приготування. Це вже це. Чи втрутиться НАТО, якщо щось зроблять, що вони не повинні зробити, я вам даю, що це будуть щитані години, коли НАТО втрутиться, тому що все зараз настільки серйозно, скажу більше, НАТО вже майже біля України. Ну, нам так говорять.
Угу. Чому вони не роблять все, аби закрити небо? Чи вони роблять це все, а ми не знаємо насправді?
Я не можу сказати, що робиться 100% всього, що може робитися, щоб закрити небо. Ні, тому що з однієї сторони там є якийсь конфлікт всередині, в плані чого, ну, по всім даним, Росія теж гарно працює, і вони в політичному сенсі мають свої преференції, але якось все туди йде, що ми закриємо небо на 100%.
Угу. Ми стаємо свідками також ну, цієї війни, яка от була нечесна, от, неправильна взагалі. От ми бачимо, весь світ бачить оці якби злодіяння Російської Федерації, так? Але що їм якби заважає, наприклад, зробити це зараз, раніше, втрутитися і так далі? Це хвилювання за ядерний шантаж чи що? Тому що весь світ же бачить, що Путін він безсилий, його армія насправді не друга армія світу і так далі.
Я не бачу вже навіть, знаєте, якщо нам давали, останній раз, як ми з вами зустрічалися, нам говорили, що ядерний шантаж йшов по червоній лінії, і це було надголовне.
Угу. Угу.
Зараз нема навіть хвилювання за ядерний шантаж, скажу більше, що всі спокійні, іде якась кардинальна підготовка.
Угу.
А чому це не роблять? Тому що вони ще якось вважають, що з ним можна домовитись, якось в ту голову можна щось вкласти.
Так.
Ну, як ми розуміємо, це велике питання, це більш про те, що не розуміють, що перед нами не зовсім здорова людина.
Угу. Два останні запитання. Чи є спосіб зупинити постачання Іраном БПЛА та LPGM до Росії? Ми зараз чуємо, що знову буде якась поставка.
<coughs> Це те, що я говорила, що воно проплачено, і Іран буде його давати. Якісь впливи є, там є і на рівні залякування, і є якісь фінансові впливи, його якось призупиняють, ну, знову ж те, що з Росією не дожимають весь час, не дожимають всі країни світу, так що через що ми маємо інші ракети.
Угу. Так. Так. І що відбувається в Криму зараз? Ми знаємо про вибухи у Севастополі, які настрої громадян, вони десь зазомбовані російською пропагандою, більшість громадян.
Я б сказала, що там 50 на 50 є якась кількість, хто підтримує Росію, є якась кількість, хто підтримує Україну.
Угу.
Тут не можу сказати, що там взагалі те, що в Росії, тут не такий стан. І що відбувається зараз в Криму? Якщо ми беремо загалом, то такого, знаєте, кардинальних змін немає. Люди живуть своїм життям, навіть те, що долітають туди щось, воно не стосується людей, які там живуть.
Угу.
Знаєте, там десь воєнні, там десь якісь, щось там бахнуло, воно десь там далеко, якби немає такого прямого відношення, так що там таке, знаєте, якесь філософське ставлення, і воно десь там далеко, нас не особливо зачіпає, живемо, як живемо.
Але до них це дійде, правда? <laughs> Чи не дійде до них це все?
З іншої сторони, тут нам говорять, що все рівно з Криму виїжджають якась кількість людей, вони рухаються. Чи дійде? Та дійде, тому що війна туди дійде, розумієте?
Угу. Так. Ну і закінчити, я знаю, що вас запитували вже багато людей і кожен ефір, але маємо ми цим закінчити, там перемога України і підсумувати наш ефір сьогоднішній.
У 23-му у нас, я думаю, що війна закінчиться в будь-якому випадку. Нам, як завжди говорять, весна, йдемо до весни, весною отримуємо перемогу. Нічого тут не змінилося. І весь час говорять, що все воно закінчиться. Я розумію, що не найкращий час, це тим більше дотримались морозів і все.
Так. Так, але знаєте, зазвучить по-новому ця фраза Володимира Зеленського. Прийде весна, саджати будемо. <laughs> Побачимо їх, сподіваюся, в Гаазі і в українському суді, тому перемога за нами. Дякую. З нами була сьогодні Людмила Хомутовська, український таролог. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся на YouTube-каналі до Людмили, до мене. Посилання в першому коментарі, і все буде Україна.